Вітаю вас, шановні глядачі. Як ви бачите, сьогодні яскраве сонечко. Сьогодні у нас двадцять третє травня і на вулиці дуже тепло. На термометрі майже двадцять дев'ять градусів тепла. Це у нас під навісом у тіні. І ми вирішили зараз прийти до Дніпра, подивитися, яка там температура води. А це деревина, яка дуже гарно очищає повітря, але визива, викликає алергію у деяких людей. Ось такий зараз пух. І такі оці коробочки, з яких цей пух виходить. Ця коробочка відчиняється, і тоді така пухнастенька насіннева висить бурулька. Оце вже нам залишилось пройти метрів сімдесят-вісімдесят, а тут кругом акація ще цвіте. Біля Дніпра тут трошки, мабуть, не так пекло, більш влаги. Вона тут ще цвіте. Бджолки гудуть, несуть медок. Що скоро будемо качати мед. Чуєте, який гудьож стоїть? Оце вже за цим бугорком вже видно Дніпро. Повіяло свіжим повітрям. Прийшли. Зараз спустимося до води, поміряємо температуру. Скільки ж зараз температура води в Дніпрі? Вздовж берега кругом акацій багато. Водичка чистенька, прозора. Нема такої широкої полоси, як була зимою. Води дуже додавалось. А це і весь пляжик. Це взяли такий звичайний термометр для повітря. У нас нема спеціального водяного. Градусів, мабуть, двадцять вісім показує. І піду зараз у воду поміряю.
Отримав масу задоволення. Дуже тонізує організм. Втома пройшла, як рукою зняло після важкого дня на сьогодні на пасіці. Цілий день простояв по жарі. Ну, температуру поміряти не вдалося. Градусник цей, мабуть, не придатний міряти температуру у воді. Купимо новий, і я вам тоді доповім. На е, відчуття градусів сімнадцять вода є. Осінь, як ми купалися у жовтні чи в вересні, не пам'ятаю, була холодніша. І зараз виходиш до тут двадцять вісім градусів, дуже тепло. Осінню приходилось зразу одягати кофтину. А тут зараз підемо ще вздовж берега погуляємо, подивимося інший шлях додому. Бо спускалися тим шляхом, що я зимою спускався, так завали по всій дорозі лежать. Ось тільки пішки пройти можна, велосипедом або машиною проїхати зараз тут не можна. Підемо на інший шлях, подивимося. А на цьому в мене сьогодні все. Все найкраще вам, шановні глядачі. Побачимось.